Привіт, мої любі! Дивимося останній тиждень нашого літочка. Так. Приймають тільки ті люди, кому воно підходить, кому цей розклад пасує. Якщо ви дивитеся, що це не ваше, значить, просто не приймаєте. Домовились? І так. Перша сфера, на яку подивимося, робота, праця, можливо, навчання, що нас чекає. Так. Ну, звичайно, тут перше, що я можу сказати, що ви будете дуже емоційно переживати, хто діток відправляє тільки до школи. Тут іде дуже от така прям сімейне, прям таке, ну, по десятки кубків бачу, що ви дуже будете або свою дитинку віддавати в перший клас, або, можливо, це буде дитина десь поїхала на навчання, або їде десь далі. Да? І ви будете, ну, бо тут іде і паж мечів, це теж учень. Ми всі будемо під таким, як сказати, емоційним таким, емоційним, тому що королева кубків, ми будемо в таких емоціях переживати цей останній тиждень, тому що відправляємо діток на навчання або в перший клас, або вже після школи, або це навіть останній клас, неважливо. Ми будемо дуже всі в цьому всьому так крутитися. І тому я <laughs> викинула на, ну, розклала карти на сферу робота, але тут робота буде в основному крутитися насчет того, як дітки, що вдіти, що покласти в рюкзак, в ранець, да, що дати з собою, буде все крутитися тільки насчет цього. Так? Якщо ми спитаємо, і ще раз спитаю, ну, що ж буде все-таки в роботі, да? Ну, можу так сказати, робота буде собі йти звичним шляхом, працюючі будуть працювати, ті, хто не працюють, будуть готуватися до 1 вересня. Все буде справедливо. Те, що ви заробили, те ви отримаєте по справедливості. Які гроші ви заробили, ті отримаєте. Можливо, не такі, які би ви хотіли, але гроші будуть, і все в нас буде йти своїм шляхом, своїм чередом. Ми всі будемо готуватися до того, щоб віддати діток до школи, до навчання далі. Також в роботі ніяких змін, нічого такого, ну, надзвичайного, нічого не буде. Так що ми всі готуємось до 1 вересня. І маленькі дітки, і дорослі, їх всіх треба спорядити, покласти щось, купити той ранець, і в той ранець щось покласти, і до ранця, так. В общем, всі будуть зайняті тільки цим. Добре, дивимося особисте життя.
Ну, хтось буде дуже радіти, хтось буде дуже радіти, переживає сильно на початку тижня, але потім буде все рівно щось святкувати, дуже радіти буде. Ну, взагалі, цей тиждень такий, отакий, можу сказати, сумбурний. Весь жезли мечі, от пентаклі, чаш взагалі практично немає. Що це означає? Жезли — це наша енергія, це то, наприклад, ось як ми себе поводимо в наші життєві ситуації різні. Да? Ось дивіться, п'ятірка жезлів, ми якби метушимося, ми переживаємо, ми не знаємо, що робити. Сімка жезлів, п'ятірка жезлів, сімка жезлів, п'ятірка мечів. Якісь такі відносини будуть у нас, нам не буде часу навіть, щоб сісти там, наприклад, поговорити. Отак, цілий час, цілий тиждень буде в русі. Якийсь рух такий буде, не буде навіть спокою. Але буде шанс у вас на якийсь добрий відпочинок, тому що, можливо, в кінці того тижня, в кінці, перед 1 вересням буде шанс на гарний відпочинок, можливо, будете святкувати якийсь день народження або перехід дитини до школи, так, від дитячого садочка, або вихід із школи вже, так, до інституту. Ну, щось таке маленьке, невеличке, в кругу, в тісному колі таки знайомих, можливо, родини, щось будете святкувати. І щось будете святкувати таке дуже приємне для вас, ви будете дуже задоволені. Але, наголошую ще раз, якийсь тиждень такий сумбурний. Цілий тиждень ми щось кудись ідемо, щось вирішуємо, щось домовляємося десь, переживаємо. Отак, отак, отак. Розумієте? Так що, яка вам порада на цей тиждень? Дивіться. Порада дев'ятка пентаклів. Саме в особистому житті саме основне — це будьте спокійні. У вас все, що вам треба, у вас все є. Якщо чогось не вистачає, значить подумайте, можливо, його і не треба зараз, не треба за нього боротися, так сильно домагатися. Просто заспокойтеся і прийміть все, що у вас є, і скажіть, що дякую Всесвіту, у мене все є, мені всього вистачає, тому що я ж кажу, що цілий тиждень отакий, як заведені всі. Але закінчиться все добре. Ми відпочинемо, все-таки якийсь відпочинок буде в колі знайомих, в колі друзів, або в маленькому колі родини, ну, щось буде. І глянемо здоров'я, <laughs> чи в такому темпі не підкачає у нас здоров'я. Да? Звичайно, лікарів і лікарню ніхто не відміняв, я тут діагнози не ставлю. Я так загальну картину по здоров'ю гляну. І так.
Ну, на щастя, по здоров'ю можу сказати, все добре. Все добре, якщо ви не будете так сильно переживати і не будете себе убивати оцими своїми думками. Ви можете просто своїми думками собі робити головний біль. Так як я казала, там по карті дев'ятка, там було дев'ятка пентаклів, так і тут я вам кажу, що, будь ласка, все вирішиться так, як треба, все буде добре, не переживайте. Дитина має виїхати десь в інше місто, десь за кордон, нехай їде, все буде добре. Так, ви не знаєте, як там буде, ви не знаєте, що дитина йде в перший клас, можливо, переходить в іншу школу або десь іще. Не переживайте, все буде добре. Саме головне вам, якщо ви маєте партнера, або маєте друга якогось, або чоловіка, ви просто повинні сісти і порозмовляти на цю тему, розумієте? Порозмовляти і сказати: от я так переживаю. Ну, просто, можливо, і чоловік, і ваш партнер теж переживає. Підтримайте один одного в цю секунду, будьте разом. Тому що в одиночку, розумієте, важко і, ну, тяжко самому в одиночку це все сприймати, так, оці всі життєві. Так, а хтось має дійсно десь виїжджати, тому що <laughs> такі карти ось показують, що десь хтось має їхати. Будь ласка, той, хто не має нікуди їхати, не пишіть мені, що я нікуди не маю їхати. Ну, не маєте, не маєте, значить, це не ваш розклад. Приймають тільки ті люди, які дійсно, от дивіться, швидко, прямо ось зараз, вісімка жезлів показує нам, що от-от-от юж повинна від'їжджати. І ви на цій основі, я вас розумію, як батьків, можливо, да, або просто як, можливо, родичі якісь, ви дуже переживаєте. Не переживайте, все буде добре, тому що, ну, всі ми в свій час училися і покидали рідний дім, правильно? Всім, да, звичайно, ви мені скажете, що зараз не ті часи, зараз тяжко, трудно, не так, всі часи було тяжко і важко, розумієте? Але кожна дитина має, тут в основному мені показують, що йде про старших діток, які вже стають на свій шлях. Кожну дитину треба навчитись відпускати, як би нам це не було важко. Я теж як мама, я це знаю, можу вам сказати, що це важко, коли дитина їде, так, звичайно, але ти вже усвідомлюєш собі, що вона виросла, то вже доросла і мусить їхати. Так що всім нам бажаю гарного тижня. У вас буде ще час відсвяткувати щось гарне, хороше, і не переживайте. Головне, не переживайте, бо тут ідуть тільки переживання ваші внутрішні, ви просто будете боротися всередині самі з собою. Ой, як то буде, як то буде. Все буде добре. Ви просто повинні це знати, що все буде добре і у мене, і в моєї дитини. Бажаю вам всього найкращого.